Не втрачайте гроші на власному бізнесі. Спостерігаю таку ситуацію. На нашій вулиці є давнішній магазин, крамниця продажу кави та чаю вагового. Тобто ви на розвіз можете взяти будь-яку там різновид чаю або кави, будь-яку кількість. І додатково ще продаються якісь солодощі. Ця крамниця довго працювала на постійних клієнтах. І ось відбувається таке неподобство. На сусідній вулиці відкривається аналогічна крамниця, але з іншою концепцією. Тобто вони поставили два столика для тих, хто хоче, бажає спробувати каву або просто попити кави або чаю. І якщо людина сумнівається в якоїсь фасованій продукції, чи сподобається їм смак того чаю або кави, їм надають можливість спробувати на місці, тобто на розлив каву чи чай приготують. І я спостерігаю, що в новій крамниці постійна черга клієнтів. Тобто ті клієнти, які відвідували попередню крамницю, вони всі зібрались в новій, а саме ця втрачає клієнтів і просто чекає, коли до них зайдуть. Про що я? Про що ця ситуація? Про те, що потрібно бути клієнтоорієнтованим і розуміти, яка концепція для людей буде дуже, дуже зручніша. Допомогти прийняти рішення клієнтам завдяки тій же ж дегустації. От бачите, є такий досвід, який спрацював дуже класно в цій крамниці. Впроваджуйте це в свій бізнес, розумійте, що потрібно вашим клієнтам, і те й пропонуйте.